Твоє моє життя — це дивна річ. Тут кожен прагне стати чемпіоном. Ти не розслабся і не розлінись, а то вмить ти будеш за кордоном. Своєї перемоги, своєї мети. Ти рвеш і метаєш, бо ти хочеш дійти. А життя — це не сон, це жорстокий стадіон. Тут або пропав.
Сьогодні від виконавчого комітету Білоцерківської міської ради хочу привітати всіх вас із визначною подією в нашому місті. Тому що сьогоднішній перший етап всеукраїнських змагань гри «Джура» – це підсумок великої роботи, яка проводиться в педагогічних колективах.
Сокіл Джура – це не просто гра. Я не хотів би, щоб ми відносились до цього поняття так легковажно, адже це система виховної роботи.
Шукаєш, а ще так далеко іти до мети. Ти борешся і вмираєш, хочеш стимул знайти, іначе віриш, іначе знаєш, що ти все зможеш, не перестанеш рватись і летіти до мети. Тож давай, ти все зможеш, ти зможеш дійти, ти зможеш дійти. Оу! Україно, йди до своєї мети, не зважай, що навколо, її досягни. Та я кажу, йди до своєї мети, не покладаючи рук, свій кубок візьми.
Сьогодні на джурі члени рятувального загону Червоного Хреста працюють на етапі рятівник. Тобто їхня місія – оцінювати навички надання першої допомоги учасниками джури. Включає в себе цей етап як теоретичне оцінювання, так і відпрацювання практичних навичків.
Ти не здавайся, на біль не ведись, вгору піднімайся і вниз не дивись. Ти зовсім вже близько до своєї мети. Крила розправляй і просто
Джура – це військово-патріотична гра, яка проводиться для учнів середніх шкіл, щоб розвити військову підготовку.
Це піднімає наш патріотичний дух і вчить нас багато чого новому та цікавому. Смуги перешкод, той же самий марш, ну і козацьким звичаям також.
До своєї мети, не покладаючи рук, свій кубок візьми.
Я дуже радий вас всіх тут бачити і дуже вдячний, що ви приймаєте участь в таких іграх. Дуже вдячний вихователям, які з вами працюють і виховують підростаюче покоління для майбутніх Збройних сил.
Hey, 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 hey!